Сильних не люблять, їх уникають, бо сильний ніколи не здається. Сильні духом ніколи не страждають. Він знає, що в трудностях прорветься. Сильні невигідні, вони незручні. Сильними неможливо керувати. Силу побачиш ти у собі, якщо перестанеш страх відчувати. Сила у чесності, у простоті. Це неможливо забрати. Сила у щирій доброті, цю силу кожен може мати. Сила у правді, у прямоті, у вмінні за свої вчинки відповідати. Такі не будуть жертовно страждати, не будуть звинувачувати і на життя нарікати. Сильні своїм принципам не зрадять, будуть щасливі всупереч всьому. Сильні встають, навіть коли падають, знають, що хочуть, знають ціну всьому. Сильні від мрій не відрікаються, своїх не зраджують, не продають. Сильні мудрість зберегти стараються, у випробуванні ще сильнішими стають. Не бояться болю, витримають зраду, в падінні звинувачують тільки себе, підтримають, дадуть мудру пораду, ніколи не засудять тебе. Сильні совість не втрачають, їх неможливо свою думку нав'язати. Такі за свої слова відповідають, такі й у війні вміють перемагати.